За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отак то милостиві ми ненагодованої голову застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую.